У Києві відбулася урочиста церемонія проводів українських спортсменів на двадцять другі зимові Олімпійські ігри. Менш ніж за тиждень вони розпочнуться у російському Сочі.
На білій олімпіаді нашу країну представлятимуть сорок три спортсмени у дев'яти видах спорту. Для кожного з них це один з найважливіших викликів у житті.
Быть участником Олимпийских игр – это та вершина, к которой стремятся миллионы, но преодолеть которую доводится единицам. Я сегодня хотел поздравить наших олимпийцев, что они завоевали право защищать честь Украины, нашей Родины на двадцать вторых Олимпийских играх в Сочи.
Проводи нашої команди зібрали у приміщенні Олімпійського аншлаг серед журналістів та офіційних гостей. Схоже, на спортсменів це справило враження.
Отношение вообще к окружающим и вообще к народу, который присутствовал, и к олимпийцам очень, конечно, э, приятное, и очень провожали дружно, и э, вообще такие впечатления, очень все было красиво. Э, Я очень рад, конечно, что так провели.
Під час церемонії олімпійці отримали велике полотно із зображенням нашої держави, на якому кожен регіон представлений у вигляді етнічних особливостей. Це полотно разом із командою вирушить на Олімпіаду.
За ними буде вболівати вся держава, всі українці, буде колосальна підтримка. І я вірю, що ця підтримка об'єднає Україну. Я впевнений, що той стяг, який сьогодні ми отримали, ми гідно пронесемо і гідно представимо нашу державу, нашу Україну на Олімпійських іграх в Сочі.
Наступного дня у Київському відділенні Національного олімпійського комітету відбулася ще одна офіційна церемонія проводів наших олімпійців. Тепер проводжали лише представників столиці.
Мені особливо приємно, що у складі команди є кияни, вісім достойних спортсменів, які будуть боротись за високі нагороди, які будуть представляти честь нашої держави. Сам факт того, що вони стали учасниками Олімпійських ігор, вибороли ліцензії, це надзвичайно велика робота, це визнання вже їх спортивної майстерності.
На зимових Олімпійських іграх головні сподівання вболівальників пов'язані із виступами наших біатлоністів.
На наших дівчат по біатлону ми покладаємо всі надії, враховуючи те, що на останніх виступах на етапах Кубках, Куб-, Кубків світу були в тому числі золоті, срібні медалі.
Утім, як відомо, у спорті завжди є місце для приємних несподіванок. Тож будемо сподіватися, що позитивні емоції нам принесуть не лише біатлоністи, а й усі наші олімпійці.
Для меня является большим достижением уже отобраться на Олимпийские игры, поэтому меня любой результат устроит. Но я буду стараться выступить как можно лучше и показать самый высокий результат, который я могу.
Хочется просто показать тоже персональное хорошее катание. И, ну, лед скользкий, конечно, вот не знаем, что будет, то будет.
Дмитро Шимановський, Андрій Корж, Вадим Ороховець, телеканал Київ.